Доброго здоров'ячка всім. Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Про що сьогодні відео? А я пущу вас в святая святих. Це YouTube студія. Кожен власник каналу має такий додаток, де може аналізи всякі про свій канал знаходити. Тут багато чого YouTube надає інформацію. Ось, через те я інколи говорю, що там те-то не так, чи те не так. Ось ви бачите, у мене двадцять п'ять тисяч чотириста дев'ять підписників. Ось, перегляди вісімнадцять і чотири десятих тисяч. Це за двадцять вісім днів. Тривалість перегляду одна тисяча. Ну, у них свій підрахунок. От останні е, відео моє, де зовсім мало переглядів. От сто вісімдесят вісім з десяти, бачите, рейтинг за переглядами. Щось в мене рука тремтить. І так, де тут побачить мені? Ось я. А, станьте партнером YouTube. Ви знаєте, хто постійно дивиться, що у мене зняли монетизацію за те, що я прогулювала, простоювала е, декілька місяців, місяців вісім, здається, я не виставляла відео, і я отримала типа страйк. Ось. І тепер мені ось вимоги які. Ось. Якщо я б випускала тільки shorts відео, то треба було б набрати десять мільйонів переглядів. Для повноцінних відео ось треба набрати чотири тисячі. І як ви бачите, на сьоме серпня дають вони дані. У мене три тисячі дев'ятсот вісімдесят сім. Залишилось тринадцять переглядів. Так що давайте підналяжемо, піднатужимося і зробимо так, щоб у мене було чотири тисячі. І тоді, мабуть, мені, ну це ще не факт, Е, вони будуть на розгляд мені давати монетизацію чи ні. Грошей тут я багато не заробляла і не зароблю. Но сам факт мене трохи це якби принижує. <laughs> Я не новачок на YouTube. І якби це я тільки прийшла, і там у мене треба набрати тисячу підписників, і оце чотири тисячі переглядів, так це зовсім інша справа. А коли ти давно на YouTube, і ось е, немає тієї монетизації, якось це наче принижує. Там я ті сто доларів, які вони мені заплатять в майбутньому, перерахують, я їх і за рік не зберу. Це однозначно. От. Але сам факт, там у мене буде значок зелененький стоять, що мені включили монетизацію. І це мені буде гріти душу. Ось, так що давайте піднатужимося, включіть якесь відео і йдіть по справам по своїм, на кухню чи ще кудись. І хай іде, щоб у мене набралося чотири тисячі переглядів. Ось, ви бачите. Це вони рахують, за місяць у мене, значиться, вісімнадцять тисяч, а тут, бачите, три тисячі дев'ятсот вісімдесят сім дійсних годин перегляду загальнодоступних відео. Останні триста шістдесят п'ять днів. Це за рік. Ось, ну, тут прибавляли мені по п'ять, по десять переглядів. Хоча в мене там були і більші, і навіть і більше тисячі було, але все рівно вони прибавляли, прибавляли якийсь у них підрахунок, там десять, двадцять, тридцять переглядів за декілька діб. Ось, ну, вони підраховують, я так розумію, вони ж не об'ясняють, що якщо спочатку до кінця, мабуть, ну, не знаю. Ось. Так, аналітика. Ось ми включимо аналітику. Так, хай, ось, бачите, у мене перегляди. вісімнадцять і чотири десятих на тринадцять і вісім десятих тисяч більше, ніж зазвичай. Ну, начебто, і, ну, добре, я так всліпу. Е, тривалість перегляду у годину одна тисяча на сімсот дев'яносто п'ять більше, ніж зазвичай.
Так, що тут далі? Ось у мене підписників вісімдесят чотири. Бачите, ще діаграми різні. На чотири, ой, так, на чотири тисячі триста більше, ніж за попередній період двадцять восьмого, двадцять вісім днів це мається на увазі. Так, контент, перегляди дев'ять і дев'ять. Ну, в общем, у них тут, ось у мене про джунглі, коли були, ви бачите, які перегляди, якось все вистрибнуло. Відео три і вісім десятих тисячі. Все для шиття, он майже, майже тисячу набрало. Ну, в общем, ось так. Ой, тут я закриваю. Ой. Так, покази. сто двадцять вісім тисяч з половиною, на двадцять процентів більше, ніж за попередній. Ось. Отак я бачу, хто... От аудиторія зараз включу. Хто мене дивиться? Місячна аудиторія вісім з половиною тисяч. Е, нові глядачі сімдесят шість процентів, випадкові глядачі двадцять один процент, постійні глядачі один і вісім. Ви бачите? Постійні глядачі менше всього. От, популярні серед нових глядачів, які відео були. От, шортс там у мене в основному. О, коли відвідують YouTube. І тут з яких пристроїв мобільний пристрій п'ятдесят шість. Вік тринадцять, сімнадцять, нуль. Ну, в общем, мене дивляться люди старшого віку. Ось п'ятдесят п'ять шістдесят чотири роки, тридцять процентів. тридцять відсотків. Від шістдесяти п'яти двадцять один відсоток. Стать. Чоловіки тринадцять відсотків. Жінки, я соті не говорю, вісімдесят шість. Географічні. Так, зараз ми, ось, щоб тут повна картина була. З України п'ятдесят вісім відсотків, Росія п'ять і два. Колись у мене було більше шістдесяти відсотків з Росії, України зовсім мало було. Німеччина, от Чехія, Узбекистан, Білорусь, Сполучені Штати, Польща, Казахстан, Киргизстан. От. Дякую всім, хто мене дивиться.
Так, що тут ще? Ось теж, чи я вже це листала? Ось, що дивляться. Дивіться, не підписані шістдесят чотири відсотки і не хочуть підписуватися, а дивляться. Підписані тридцять шість. Так що я тут всю ой, картину мені дає YouTube. Аналітика. Ось тут спільнота, що тут от. А, це тут те, що мені приходить коментарі. Це, мабуть, я не відповіла. А, найвідданіше, ось, дивіться, мої Люба, Світік Груня. Так, що тут? Ольга, це з Білорусі. Ромашка, Єлена. От, бачите? шістдесят вісім е, цей коментарів було написано. Ось Оля сто, Люба сорок чотири і Світік Груня сто плюс там. Так, все тут немає. О, так що от такі справи у нас. Е, піднять мій рейтинг і щоб у мене з'явилося якось, ну, відчуття, що я така, як більшість. Самооцінка піднялась. Так що давайте доб'ємо до чотирьох тисяч, там залишилось тринадцять переглядів. Включайте якесь відео, незалежно від того, останнє чи десь тикнули пальцем. Робіть свої справи, а відео хай іде спочатку і до кінця. Дуже буду вам вдячна. До нових зустрічей. Ставте вподобайки чи ні. Ось, і підписуйтесь, хто ще не підписаний. От картину ми побачили. Яка картина? Що більшість дивляться не підписаних глядачів. Ну, напевно, YouTube їх, ну, моє відео десь і розкидає, рекомендує, що дивляться не підписані. А щоб під, ви отримували, то мені сьогодні було запитання про квіти в п'ятницю, було відео чи ні. Я відписала, що було. Я випустила, хто дивився під вечір уже, І людина більше всього, мабуть, не, під, не підписана на мене. І через те в неї повідомлення не прийшло. Вона очікувала вранці, як завжди я випускаю, а в мене вийшло після обіду. От, і там ще колокольчик є, так що дзвіночок. Нажимайте на дзвіночок, і ви будете отримувати повідомлення. От, е, ну, на цьому буду завершувати. Дякую за увагу. Пока-пока, до нових зустрічей!